27 травня розцвів піон. Гарний, який же ж гарний. Пройшов хороший дощик. Дядя Вова поле. Ось наш городик. <laughs> Дядя Гриша теж картошку підготував. Які тут гарні квіти, аромати після дощу. Галина з утра рано-рано полола. Царської борідки. Багато, багато. А це посадили смереку. Мама її загородила. Дав Сережа, син Галинин. Яка вона. Отак от.